Коли Олена закінчила школу, у її житті все було розписане на роки вперед. З Олегом вона познайомилася 2 роки тому. Знайомство було банальним. Хлопець просто підійшов до неї на вулиці. «Здрастуйте, прекрасна незнайомка, мене звати Олег. Не хочете скласти мені компанію і прогулятися разом парком?» Олена, яка ще не мала досвіду спілкування з протилежною статтю, вкрилася рум'янцем від бентеження. Але хлопець був такий гарний, такий ввічливий, то чому б і ні? У всіх подруг давно вже були кохані. Вони весь час обговорювали між собою різних хлопців, порівнювали, шепотіли щось, але її у свої секрети не посвячували. Все одно не зрозуміє. Але Олені було прикре таке ставлення. Що вона, гірша за інших, чи що? Просто батьки виховали її у строгості, і вона дуже соромилася з кимось знайомитися. А тут такий красень. А я Олена. Прекрасне ім'я. Ходімо, Оленко, прогуляємось. Так почалася їхня дружба, яка поступово переросла в любов. Вони зустрічалися більше року, коли Олег захотів познайомити кохану зі своєю матір'ю. Він попередив свою маму Ніну Сергіївну, що ввечері на неї чекає сюрприз. Потрібно накрити на стіл і чекати на гостя. Увечері, як було замовлено, мати Олега накрила шикарний стіл і чекала сина. Олег увійшов до квартири з молодою дівчиною і урочисто промовив: «Знайомся, мамо, це Олена. Ми любимо одне одного». Ніна Сергіївна здивувалася, але швидко взяла себе в руки і сказала: «Дуже приємно, мене звуть Ніна Сергіївна». У душі жінки все клекотіло від невдоволення. Це що за новини? Олег ще молодий, а з такою дівчиною, дуже скромною на вигляд, він дуже швидко обросте сім'єю і пиши пропала кар'єра і забезпечене життя. Звичайно, мати знала, що рано чи пізно син матиме сім'ю, але дуже сподівалася поріднитися з якоюсь багатою або хоч більш-менш забезпеченою сім'єю. А тут якась простушка, молоденька зовсім. Зрозуміло, що їй від Олега потрібен лише шлюб. За столом Ніна Сергіївна поводилася дуже чемно, як і належить господині будинку. Але коли вечеря добігла кінця, швидко попрощалася з дівчиною і, посилаючись на погане самопочуття, попросила сина залишитись. Олена запевнила хлопця, що чудово дістанеться сама, і пішла. «Олег, мені зовсім не зрозуміло, що це було. Хто ця дівчинка?» Ніна Сергіївна насилу підбирала слова.
Мамо, що незрозумілого, це моя кохана дівчина. Олег, я ростила тебе сама. Твого тата не стало, коли тобі було лише 5 років. Я все своє життя поклала, щоб у тебе було все. Я хотіла для тебе найкращого майбутнього. А що ж тепер? Ця дівчина зіпсує твоє життя. Мамо, повторюю, я люблю Олену. Вона чудова дівчина, дарма ти так про неї. Ти ж її зовсім не знаєш. Мені не потрібно її знати, щоб скласти про неї враження. Вона тобі не пара. Дозволь мені вирішувати, кого любити. Я збираюся одружитися з нею через півроку, коли їй виповниться 18. Ми це вже вирішили. Я ніколи не дам згоди на цей шлюб. Мати театрально сіла у крісло. Олег сів біля матері, взяв її за руку і спокійно промовив. Мамо, мені не потрібна твоя згода. Це питання вирішено. Прости і прийми. Просто прийми. Але більше Олег не приводив Олену додому. Олена закінчила школу і, як було заплановано, вони з Олегом подали заяву до ЗАГСу. Щасливий наречений подарував нареченій великий букет квітів і запитав: Оленка, кохана, може ми одразу переїдемо до мене? Чого чекати? І до весілля готуватимемося разом з мамою. Ні, коханий, так не заведено. Я хочу, щоби все за правилами. Після РАГСу перенесеш мене на руках через поріг свого будинку, а викуповувати наречену будеш у батьків. Весь передвесільний клопіт пролетів швидко. Настав день весілля. Свято вдалося на славу, ось тільки один неприємний момент затьмарив урочистість. На весіллі не було матері нареченого. Вона погано почувалася. Звичайно, Олег знав, що мати до останнього перешкоджатиме його одруженню, але не став про це говорити своїй коханій. Ось так і почалося життя молодої невістки в одному будинку зі свекрухою. Ніна Сергіївна робила все, щоб життя молодят стало нестерпним. З сином вона поводилася як нещасна людина, якій життя не дають у власній хаті. Коли Олег був поряд, Ніна Сергіївна всіляко демонструвала, як їй шкода сина, що в Олени руки не з того боку ростуть, що ця дружина навіть не може приготувати нормальну їжу і не знає, з якого боку гладити сорочки. Син тільки відмахувався. Мамо, Оленка ще дуже молода, але ж ти бачиш, вона старається, усьому навчиться з часом. Олена не розуміла, чому свекруха так не любить її, адже вони обоє люблять Олега, обидві хочуть зробити його життя кращим. Але свекруха продовжувала сварити її. Як тільки чоловік йшов на роботу, дівчині здавалося, що Ніна Сергіївна поставила собі за мету розвести її з чоловіком. Пакостила їй навіть по дрібницях.
Підсипала солі в приготовану страву, та так, що Олег не міг це їсти. Підсипала щось у пральний порошок, щоб зіпсувати одяг сина, і після всіх своїх підступів жалілася на Олену. Бачиш, яка вона невміха, все доводиться за неї переробляти. Олена не могла скаржитися чоловікові на несправедливість. Вона розуміла, що не повинен чоловік обирати між нею та Ніною Сергіївною. Її виховували з повагою до старших, тим більше це мати її коханої людини. Але тут свекрусі довелося припинити причіпки до невістки. Олена виявилася вагітною. Олег був щасливий, він носив дружину на руках, виконував будь-яку її забаганку. Ніна Сергіївна сердилась, але нічого не могла змінити. Незабаром у Олега та Олени народилося маля. Батьки вирішили назвати його Михайлом на честь дідуся. Здавалося б, тепер у Олени зі свекрухою повинні початися дружні стосунки. Вона ж стала бабусею. Але ні, все стало лише гірше. Ніна Сергіївна тепер вигадала новий план, як розвести сина з дружиною. Вона стала планомірно час від часу говорити синові, коли не чула невістка. «Олег, ти уважно придивися до хлопчика, щось він не схожий на тебе». «Мамо, він тільки народився, всі малюки схожі один на одного». «Але він навіть на Олену не схожий. Тобі не спадало на думку, що це може бути не твій син?» «Будь ласка, мамо, не говори несенітниці. Я розумію, що ти не любиш Олену, але мені такі розмови не подобаються». День йшов за днем. Ніна Сергіївна продовжувала втручатися в життя молодих. Якось, коли занедужав Михайлик, Ніна Сергіївна відкрито заявила синові при невістці. «Олег, я не можу більше так жити. В будинку постійний плач дитини. Вона і дружина ніяка, і мати нікудишня. Дитину занедужала, тепер і не доглядає її». «Що ви таке кажете, Ніно Сергіївно?» – обурилася Олена. «Я гарна мати, я люблю Михайлика. Всі діти не здужають, а коли не здужають, плачуть». «Говорила я, не пара вона тобі. Подивися на дитину уважно, не наш він». Від усіх домашніх сварок Олег ховався на роботі, і Олена залишалася віч-навіч зі свекрухою. Михайлик не здужав, вона майже не спала. Тільки синочок засинав, як починалися причіпки свекрухи. Дівчина дуже втомлювалась, мало спала і стала дратівливою. Вона вже відкритим текстом говорила свекрусі. «Ну що я вам поганого зробила? Чому ви так поводитесь? Олег і так уже через сварки намагається вдома перебувати якнайменше». З цього моменту Ніна Сергіївна вигадала новий план і почала втілювати його в життя.
Якось свекруха підійшла до Олени і повела її за руку. «Ходімо, Люба, я щось покажу тобі». Вона привела невістку у ванну кімнату і показала на сорочку Олега. «Бачиш слід від помади? Як ти думаєш, чому він так пізно затримується на роботі?» Ви думаєте, Олег має коханку? А як це інакше пояснити? Ти ж стала такою дратівливою. Мабуть, йому краще десь в іншому місці. Сама ж бачиш, він тепер рідко буває вдома. Щоразу свекруха вселяла молодій дружині думку про зради чоловіка. І завжди це супроводжувалося або слідами помади на одязі Олега, або запахом жіночих парфумів. Нарешті, втомлена постійними доводами свекрухи, ревнощами та підозрами, Олена відкрито сказала чоловікові: «Я більше так не можу, Олег. Якщо ти любиш іншу, скажи про це прямо. У мене немає сил більше закривати очі на причіпки Ніни Сергіївни. Не можу бачити на твоєму одязі сліди інших жінок, їхні запахи. Я дуже втомилася. Так жити я не можу. Я піду до батьків». Оленко, кохана, немає в мене нікого. Я не розумію, що діється в цьому будинку. Розумію, моя мама з характером, але я завжди сподівався, що ви знайдете зрештою спільну мову, адже у всіх нас вже є Михайлик. Але Олена вже не могла стримати сліз. Я живу з тобою вже 2 роки у цій квартирі, і весь цей час мені було так важко. Я не залізна. Візьми сина, мені треба піти та заспокоїтись. Олена сунула дитину в руки батька і вийшла з квартири. Олена не знала, куди вона йде і куди хоче йти. Просто йшла та плакала. Як же їй приємно було плакати і змивати сльозами всю образу, роздратування і розпач. Що вона зробила не так? Чому свекруха її не прийняла? Чому все складається не так, як вона мріяла? Має коханого чоловіка, коханого сина, тільки мама чоловіка не приймає її. Хто вона така, щоб змагатися з матір'ю коханого? Вона програла, немає більше у них майбутнього. Розмазуючи сльози, Олена сіла на лаву. Раптом поряд запитали, що за біда викликала такі сльози у молодої дівчини. Олена обернулася на голос і побачила стареньку, що сиділа на цій же лавці. У тебе щось трапилося? Розкажи. Повір мені, дівчинко, чужій людині розповісти все набагато легше, ніж зізнатися рідній. І щось у цій старенькій було таке тепле і близьке, таке спокійне і розуміюче, що Олена розповіла їй про всі свої проблеми та негаразди.
Коли дівчина замовкла, старенька тихо промовила. Дівчинка моя, мого чоловіка не стало 20 років тому, мого сина не стало 10 років тому. Я не маю нікого, з ким я могла би посваритися або поплакати. Я повертаюся до порожньої квартири і сиджу у темряві. Коли немає поряд рідних та коханих, жити нема для чого. Повір, те, що ти підозрюєш чоловіка і не знаходиш спільної мови зі свекрухою, говорить мені тільки про те, що вони в тебе є. Вони твоя родина. Просто уяви, що їх не стало. Відразу зрозумієш, як треба поводитися. Олена раптом перестала плакати. А правда, з усім можна впоратися. Чоловік коханий, синочок рідний, навіть Ніна Сергіївна. Вона ж теж її родина. Дівчина раптово зрозуміла, як їй треба вчинити, і обернулася, щоб подякувати бабусі, але та вже пішла. Олена повернулася додому, викупала сина, нагодувала і поклала спати. Нагодувала чоловіка і попросила: «Олег, сьогодні ввечері я хочу по душі поговорити з твоєю мамою. Ти не заважай нам, гаразд?» Ну, слава Богу, нарешті мої улюблені жінки спробують порозумітися. Я заради такої нагоди візьму Михайлика до нас у спальню, і ми вам не завадимо. Олена накрила на стіл і постукала в кімнату до Ніни Сергіївни. Ніна Сергіївна, ходімо на кухню, мені треба серйозно з вами поговорити. Свекруха вийшла з кімнати і недовірливо подивилася на Олену. Що сталося? Але таки пройшла на кухню. Тут вона побачила накритий стіл, ігристе і лише два келихи. Я не розумію, Олено, що зараз відбувається, але це мені не подобається. Олена посадила свекруху за стіл, налила в келихи і почала промову. Ніно Сергіївно, вибачте мені, якщо завдяки моїй появі вам здалося, що ви втрачаєте сина. Олег завжди любив і любитиме вас. Ближче мами в людини нікого не було і не буде. Але я теж люблю чоловіка. У нас син Михайлик. Його названо на честь вашого чоловіка, тата Олега. Я дуже хочу, щоб ми порозумілися заради нашої коханої людини. Кілька годин тому одна дуже мудра старенька мені сказала, що якщо я з кимось не можу порозумітися, якщо переживаю про сварку з близькими, значить, я не одна, значить, у мене є сім'я, і тільки в моїх силах зберегти її. Я поважаю вас, ви мати моєї найріднішої людини, ви бабуся мого сина, а це означає, що ви назавжди моя сім'я. Я вас поважатиму і любитиму. Спробуйте піти назустріч мені. Давайте разом зробимо нашу родину щасливою. Олена підняла келих і подивилася на свекруху. Ніна Сергіївна наче вперше побачила Олену.
Як же так? Адже ця дівчина каже правду. Чому вона зі своїми безглуздими переживаннями руйнувала життя свого сина, цієї милої дівчини, свого єдиного онука, нарешті? Що ж сталося? Що вона, завжди така порядна жінка, почала творити неподобства то проти невістки, то проти сина, намагаючи їх посварити? Оленочко, пробач мені, нерозумна я, не розуміла, що роблю. Це ж я мазала сорочки Олега помадою і бризкала на них парфумами. Тільки зараз, після твоїх мудрих слів, я зрозуміла, що я не тільки вам з Олегом життя псувала, а й сім'ї позбавляла себе. Все тепер буде інакше, повір мені. Дві жінки, молода та літня, всю ніч проговорили на кухні. Плакали, сміялися, знову говорили. На ранок вони вже стали найкращими подругами. Коли вранці заспаний Олег з'явився на кухні, він здивовано запитав: «Ви що, зовсім не спали? І чого це ви такі щасливі?» Олена та Ніна Сергіївна переглянулися і щасливо засміялися. Через місяць Олена вмовила свекруху поїхати на море відпочити та розслабитися. Ніна Сергіївна, все дома буде в порядку, не турбуйтесь, передзвонюватимося щодня. Їдьте спокійно та відпочиньте по повній програмі. Олег купив матері путівку до санаторію, і Ніна Сергіївна поїхала відпочивати. Після відпочинку, повернувшись додому, жінка сказала своїм домашнім: «Сьогодні на вас чекає сюрприз. Пам'ятаєш, Олег, як ти мені підніс свій? Правда, тоді я навіть не підозрювала, яке золото приведеш додому». Увечері Олена допомогла Ніні Сергіївні причепуритися, зробити зачіску, і у певний час у двері подзвонили. На порозі стояв елегантний чоловік похилого віку. Ніна Сергіївна взяла його за руку і представила. «Знайомтесь, це Анатолій Володимирович. Ми познайомилися у санаторії і вирішили продовжити стосунки і після». «Ніна Сергіївна, вітаю, ви молодець, і у вас дуже добрий смак», – зраділа Олена. «Ну, мамо, ти даєш. Проходьте, Анатолію Володимировичу, дуже приємно з вами познайомитися». Олег провів гостя до кухні, і Ніна Сергіївна довірливо зізналася Олені. «Оленко, рідна моя, дякую тобі. Анатолій так само самотній, як я, був. Завдяки тобі я зрозуміла, що життя триває, що я вже щаслива, що у мене є ви з Олегом та Михайлик. А тепер, виявляється, я можу бути щасливою, як жінка. Я завжди буду вдячністю згадувати нашу ніч на кухні. Ніна Сергіївна, мамо, ми раді, що ви знайшли своє нове кохання, але щоб не трапилося, ви знайте, ви наша сім'я, завжди були і завжди будете». І жінки обнялися зі сльозьми на очах.